Хіт, якого давно чекали, практичні і теплі дутики Доріс від Розпакуй Ві усього від 799 гривень. Дутики Доріс це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою, наповнювач синтепон і підкладка з екохутра. Чудово зігрівають. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а вічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс. Усього від 799 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики. від Розпакуй ві. Телефонуйте!